А в нас новинка у серії «Мама Му і Ворон» для найменших. Подивіться, будь ласка, це книжка-картинка, це книжка-картонка. Тут є зовсім мало тексту, зовсім багато, дуже багато ілюстрацій. Головне, що ця книжка дуже цупка, дуже надійна, вона зроблена з картону, картон крейдований, цю книжку нереально порвати, і в неї кутики заокруглені, аби ваша дитинка, читаючи цю книгу, граючи з нею, не поранилась. І обов'язково полюбила маму Му та ворона, про яких ми вже видали дуже-дуже багато книг. Отож, ворон каже обережно. Всі ми знаємо, що мама Му страшенно творча, креативна та смілива корова. І вона, що би вона не робила, ворон завжди її зупиняє. Глянь на ворона, я можу висіти, тримаючись передніми ногами. Так гарно, обережно, мамо Му, гілка може тріснути. Потім вона йде через кладку. Обережно, мама Му, це небезпечно. Потім вона несе щось важке. Обережно, а то те щось важке може впасти тобі на ногу. Вона побачила камінь-лизунець, сіль. Обережно, вона шкідлива для здоров'я. Потім вона лізе на дерево, вона може гепнутися, звісно ж, додолу. Вона бігає, перехиляється на бік, обережно, то спіткнешся і впадеш. Побачила морозиво. Обережно, це може бути заморожена отруйна вода. Чесно, коли я читала цю книжку, я пригадала, що і я була такою мамою для своїх дітей, яка постійно обережно, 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 обережно. Я думаю, боже, як же я собі нагадала цього нуднющого ворона. В кінці ворон забороняє теж їй лизати сніг, але коли мама Му знаходить окуляри господаря, ворон каже, ну, поміряв собі, каже, це круто, дивіться всі на ворона в сонцезахисних окулярах. Про що ця книжка? Про те, що варто часом зупинитися і не лякати дитину своїм обережно, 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 своїми заборонами. Звісно, треба все обговорити. Коли ми читаємо цю книжку, ми дивимося, що справді небезпечно, що може бути шкідливим, що не може, на що зважати. Але я думаю, що половину цих занудних обережно можна опустити. Дитина має зрозуміти на якомусь етапі, що справді небезпечно, на що зважати, але не потрібно їй постійно капати на мозок, що обережно, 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 адже це зупиняє її бажання знаходити, творити і жити своє життя наповну.
Написала ЮйяВісландер, намалював Свен Нордквіст. Ворон каже: «Обережно». Видавництво Богдан рекомендує.